Шановні пасажири, наполегливо просимо вас купувати квитки для проїзду у касах вокзалу. Інакше керівництво Укрзалізниці буде змушене вдатись до крайніх заходів і скоротити кількість електропоїздів сполученням Київ-Звірівка.
Оце мужчина.
Ти про кого?
Про нього.
Шановні пасажири, наполегливо просимо вас купувати квитки для проїзду у
Такий симпатичний, правда?
Не знаю, не помічала.
касах вокзалу. Інакше керівництво Укрзалізниці буде змушене вдатись до крайніх заходів і скоротити кількість
Ти ж, Жанка, дурна. Стільки часу тут проводиш на цьому грьобаному вокзалі. А ще жодного разу з ним не заговорила.
А що він може мені сказати?
електропоїздів сполученням Київ.
Хіба чоловіки для того, щоб з ними розмовляти? М?
А для чого?
Спорю, ти ще жодного разу не цілувалась.
Не кричи так, Ірма. Я була замужем.
<laughs> Ти? Ніколи б не подумала.
Хіба я тебе прошу, щоб ти думала?
О.
Шануйся, як торг.
Добре.
Бачу, не дуже, раз відповідаєш так, ніби вмерла. А надавай мені п'ять. Тільки дивися, щоб найкраще. Поправимо діло. Ха-ха.
Усього п'ять і залишилося.
Ну й повезло ж мені. Я такий голодний, що зараз всі десять з'їв би.
Добре тобі, Жанка. Вже все продала і тепер ідеш додому віддихати.
До завтра, Ірма.
До завтра.
Все продала.
Як завжди.
Ну ты, Жанка, молодец. У тебя хорошо идет торговля.
Та на вокзалі розкуплять що завгодно, баба Віка.
Не скажи. Жанка, а может, перекусить хочешь? Пирожок горяченький, с картошкой.
Ні, ні.
Я вірю в тебе. Я вірю в тебе дуже. Але чому, скажи, ти не віриш у мене? Допоможи мені хоч раз. Дай мені його. Прошу тебе. Пообіцяй, що незабаром щось зміниться у моїх з ним стосунках.
Ти сьогодні так необично виглядиш, Жанка.
Та так. Молодість згадала.
А дай но мені, Ірма, найкращий свій пирожок.
Пирожок треба заслужити, Вань.
Скажи, як сонце?
Ну, для початку запроси мене в кафе.
Не вопрос, коли.
Після дощечка в четвер. Який мужчина?
Хто?
Ваня.
Ваня?
Ну, черговий по вокзалу. Ой, тільки не кажи, що ти не знала, як його звати. Стільки часу тут продаєш на цьому грьобаному вокзалі, а зовсім не цікавишся людьми, яких бачиш кожен день. Він мене хоче, це видно. Але я от не знаю, чи відповідать на предложення.
Чого?
Якийсь він аж задуже. З таким не буде легко. Понадійся, а потім облом.
Може, вам допомогти? Може, щось порадити?
Чесно кажучи, я була тут останній раз у дев'ятому класі. Пам'ятаю тодішню бібліотекарку. Таку дуже культурну. Вона мала таку величезну родимку на носі.
Івана Степанівна покінчила з собою. То що вам принести? Ви вже вирішили?
Я зайшла сюди, бо на вулиці хуртовина, і мені погано.
Може, викликати швидку?
Мені зараз стане краще, і я піду.
Знаєте, я все-таки принесу вам що-небудь. Нехай на столі буде хоч якась книжка. Ну, я не можу дивитися на це неподобство. У читальному залі читають книжки, а не ховаються від хуртовини.
Нащо мені таку грубу? Я не прочитаю.
А я на це і не сподіваюсь. Ви робіть вигляд, що читаєте.
Це як?
Ну, дивіться на неї. Я спеціально вибрала з картинками.
Два пиріжки, будь ласка.
П'ять гривень.
Ти що, на мене навіть не глянеш?
Що ти тут робиш?
А що, я не можу вже на вокзал прийти чи що? Ти його приватизувала?
Ще ні. Кудись їдеш?
Ну, можна і так сказати. На край світу. Поїдеш зі мною? Жанка, а ти що, собі мужика знайшла вже? Бачу, розрисована така, наче проститутка. Значить, знайшла, да? І що? Лучший за мене?
Не твоє діло. Дай мені спокій.
Так я хочу з тобою потолкувати.
Та вже потолкував.
Ох, які ми остроумні.
Мало доброго вчителя.
Ага. А що з ними сталося, Жаночка? Ми ж були такі влюблені.
Однієї влюбленості мало.
Правда, а може ти мене просвітиш, що ще треба?
Слухай, не мішай, у мене робота.
Та почекає твоя робота!
Так що ти з мене хочеш? Ти прийшов сюди оплакувати своє щасливе минуле? Ми з тобою чужі люди, Юра!
Хіба? Ти мене що, зовсім, зовсім не любиш?
Жанко, ти не хочеш?
Ні, ні, я не курю.
А чо так? Курити приятно.
Та я від куріння задихаюся. І одяг смердить.
А туалетна вода нащо? Мені ще ніхто ніколи не сказав, що я смердю. Чоловікам подобаються курящі жінки. Курящі жінки, вони як-то независимо виглядають. І неприступно. А для мужчин це виклик.
Ірма, подивись за пиріжками, я в туалет хочу.
Звичайно, Жанко. Іди в туалет.
Я тепер реалістка. Я розумію, що він ніколи на мене не подивиться. Він загарний для мене. Він такий гарний. І все. Я не вірю в тебе, а ти в мене. Ми свободні. Заслужити? Що значить заслужити? Хіба я досі не заслужила? Я нікого не вбивала і не крала, і маму поховала по-людському. Що значить робити добро? Хіба я зла? Дивись, якщо в цей раз обдуриш, то я заб'ю вікно.
Що сьогодні будете читати, Жанна?
Як завжди, Павлино.
Я, до речі, знайшла один вірш про хуртовину. Адже вам не стане зле від поезії?
Не знаю, не пробувала.
Циферблат годинника на розі, хуртовини снігом замели. Нам з тобою видно по дорозі, пойшли, нікуди не прийшли. Знов ці самі вулиці незрячі, і замету хвиля снігова. Нам з тобою легко так, неначе вітер нам підказує слова.
Можна вас дещо попросити?
Так, прошу, просіть.
Може, моя просьба видасться вам странною?
Ну що ви, я ж сама странна.
Може, раптом ви знаєте таких людей, які зараз в біді, потребують допомоги. Або дізнаєтесь про таких дуже бідних, нещасних людей, яким треба допомогти. Прошу вас, скажіть про них мені.
Жанна, яка ви добра, яка милосердна людина.
Сьогодні невеликий улов, не те, що вчора.
О, Абібас!
О! Вставай, дядя, приехали. Давай, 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 давай. Просто бедствие з цими пияками. Понапиваються где-то в Києві, доповзає до електрички і считай море по коліну. А ти, Стьопа, тут у звіріць, вже роби з ними що хочеш. Бери на металолом здавай. А я що, приписався з алкоголіками нянчитися, у мене робота до десятої, потім сім'я і діти. І що би я без тебе робив, Жануся?
Ні за що не переживай, я все зроблю.
Слово честі, якби я не був жонатий.
Йди, Стьопа, додому.
Слухай, Жанка, я давно хотів у тебе спитати. Ці мужики, ну вони вже ж кончені.
Не кажи так, Стьопа. Вони просто п'яні.
Я имею в виду, що ніхто за ними не спохватиться. Їхнім родичам до самої фіні, чи вони живі, чи вже ні. А тобі, Жанка, який в них інтерес?
Ніякого інтересу нема.
Ти, Жанка, кожного вечора доправляєш кончених алкоголіків з вокзалу додому. Напевно, години три з ними мудохаєшся. Мусить бути якийсь інтерес. Я в альтруїзм з дитячого сада не вірю. Ти чистиш їхні кошельки? Ні, ну ти маєш на них повне право, якщо що. Ти панькаєшся з цими конченими алкоголіками, тягаєш їх на собі по три кілометри. Я би тобі, Жанка, даже зарплату від Укрзалізниці виділив за такі труди. Кошельки, що кошельки, там, напевно, одні копійки в налічі, а? Ну, то на добраніч.
Бідний. Подивися, куди ти себе загнав. Гаразд. Я заберу собі білі, а жовті лишу тобі.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла.
Я боюсь.
Чого боїтеся, баба Віка?
Понимаешь, Жанка, я целыми днями жарю пирожки. Даже ночью думаю о пирожках. А если не думаю, то жарю. А если не жарю, то думаю. Я боюсь.
Чого боїтеся, баба Віка?
Смерти, Жанка. Смерти боюсь.
Будеш пирожок?
Я буду пирожок.
Дві п'ятдесят. А, а знаєте, я можу віддати пирожок задурно. Це останній, я завжди так роблю. Останній пирожок віддаю задурно. У мене така традиція.
Добре. Я беру пирожок задурно, але натомість допомагаю вам відтягти сумку додому.
Як вас звати?
Жанна. Мене звати Жанна.
Дуже приємно, Іван. Ви, Жанна, недавно почали продавати пирожки на вокзалі?
Можна сказати і так.
Точно недавно. Я помітив би вас.
Ви в цьому впевнені?
На сто процентів. Може... Жанна, може підете якось зі мною в кафе?
В кафе?
Ну так.
Не знаю.
А ви тут живете?
Так, давно.
Гарний район.
А ви одружений?
Я? Ні.
Добре.
Не знаю. Деколи так хочеться, щоб хтось спитав, про що я думаю.
Про що ви думаєте?
Мені стидно зізнаватися.
До завтра, Іван.
До завтра, Жанна.
Баба Віка! Баб Вік! О, Боже, що ж тепер буде? Баба Віка, що буде тепер?
Не реви, дурочка. Сядь рядом со мной.
Не треба сидіти. Треба щось робити. Треба викликати швидку.
Жанна, он всегда был рядом со мной, а я его не видела.
Хто?
Он.
Хто він, баба Віка?
Один пирожок, будь ласка.
Дві п'ятдесят.
Я думав, мені безплатно.
Безплатно тільки останній пирожок.
Йдемо сьогодні в кафе, Жанна.
Не знаю.
Ну, рішай уже.
Мені треба подумати.
Недовго роздумуй, бо я можу роздумати.
Якщо можеш, то роздумай уже.
О восьмій годині чекатиму тебе біля твого дому.
Я не знаю, чи прийду.
Тоді ти розіб'єш мені серце, і всі поїзди по всій Україні зупиняться на знак трауру.
А мені що, я не їжджу на поїздах?
Зі мною будеш їздити. До восьмої.
До восьмої.
Ти підеш?
Куди?
На свидание.
На яке свідання, Ірма? Ірма.
Не до того себе корчила. А сама, блядь, натуральна. Мужика в мене уводиш. Ти що, зі мною водитися вздумала, малпа кончена? Щоб я тебе більше тут не бачила.
Я нікого в тебе не уводила, люди не уводяться.
Ваня? Що ти тут робиш? Оце так встреча.
Встреча. Оце так встреча дійсно.
Я вообще-то збиралася на день рождения до однієї знакомої. Але, помниться, хтось недавно грозився мене в кафе повести. Якщо пропозиція залишається в силі, то я згодна. Ладно, так і быть.
Я чекаю на одну людину.
Якщо на Жанку, Ванечка, то тобі не повезло, дорогой. Я її ще півчаса назад зустрічала у парку зі Стьопою кондуктором.
Хм.
Я не напрашуюсь, Вань. Ніколи другою не була і не собираюсь. Адью.
Ірма! Почекай! З тобою так трудно домовитись. Якась ти непонятна.
Женщина має бути загадочна, Вань.
Ірма.
Ваня.
Вона любить його. Нехай їй буде ліпше. Дякую. Але я просила лише його.
Якби я не був жонатий, а дай на мені, Ірма, найкращий свій пирожок. Жанка, а ти що, собі мужика знайшла вже? Не понесла ж мені.